Вітаю! Сьогодні поговоримо про мистецтво спокуси, але, можливо, не зовсім так, як ми звикли про це думати. Ми зануримось в ідеї експертки з інтимних стосунків Шен Будрам, щоб розібратися, що ж це насправді таке і як цей новий погляд може змінити наше ставлення до зв'язків з іншими. Знаєте, ця цитата, вона просто в самісіньке яблучко. Вона ідеально описує той парадокс, з яким, я думаю, стикається багато хто. Отже, давайте розберемося в цьому, у цій напрузі, і спробуємо по-новому поглянути, що ж таке спокуса. І повірте, це стосується абсолютно кожного. Отже, що на нас чекає? Спочатку ми повністю переосмислимо саме поняття спокуси. Потім зазирнемо всередину себе, щоб знайти своє спокусливе ядро. Далі розберемося, як це працює у світі побачень і як підтримувати іскру в тривалих стосунках. А наостанок заглянемо в наш мозок, щоб зрозуміти, що там відбувається, коли ми закохані. І так, перший розділ – переосмислення спокуси. І тут перший крок, мабуть, найважливіший. Треба просто взяти і забути все, що ми звикли думати про спокусу. Тому що це, зовсім не про маніпуляції, не про якісь ігри і вже точно не про те, щоб вдавати з себе когось, ким ми не є.
Тоді що ж це? А все набагато простіше. Спокуса – це, по суті, справжнє, автентичне вираження впевненості. Це про те, щоб бути тут і зараз, бути допитливим, бути креативним, дозволити собі бути живим, грайливим і по-справжньому присутнім. І найкрутіше, що ця частина досвіду доступна абсолютно кожному, незалежно від віку чи статусу.
Добре, рухаємось далі. Наше спокусливе ядро. І ось тут, власне, і криється головний секрет. Справжня спокуса, вона народжується всередині, задовго до того, як ми навіть подумаємо про взаємодію з кимось іншим. Є така класна метафора ріки впевненості. Ідея в тому, що не потрібно нічого вигадувати, не потрібно створювати якогось нового себе. Треба просто, знаєте, звернутися до тих якостей, які вже є всередині, але які ми, можливо, кудись сховали. Йдеться про те, щоб згадати і прийняти те, що вже є. Але, звісно, головне питання – як до цього достукатися.
І ось кілька підказок. По-перше, просто визнати і прийняти ті способи, якими ми вже є спокусливими. По-друге, дозволити собі трохи гри. Припинити, знаєте, грати в сексуальність і натомість спиратися на те, що відчувається справжнім, автентичним. Тому що, погодьтеся, з нас погані актори, якщо ми насправді нічого не відчуваємо. Будь-яка фальш, вона відчувається миттєво. І вона відштовхує, а не приваблює.
Гаразд, рухаємось у світ побачень. Озброївшись цією новою внутрішньою впевненістю, давайте подивимося, як це все змінює правила гри. І починається все, як не дивно, з однієї ключової зміни в мисленні.
Ось дивіться, є два підходи. Перший – транзакційний. Це коли в голові одне питання – це моя людина чи ні? Все націлено на результат. А є інший підхід – досвідний. Тут мета зовсім інша. Я тут, щоб класно провести час, поспілкуватися, може дізнатися щось нове. Фокус зміщується на сам процес. І знаєте що? Цей перехід від мети до процесу знімає просто колосальний тиск і нарешті дозволяє виникнути справжньому невимушеному зв'язку. Окей, це все чудово. Але як же зробити той самий перший крок? Як проявити ініціативу, але так, щоб не здавалося, ніби вся відповідальність лише на одній стороні? Виявляється, є дуже витончений підхід, який дозволяє почати контакт, але залишає простір для взаємності. І це ціле мистецтво. Дивіться, це не один якийсь різкий рух, це серія маленьких обережних кроків. Спочатку просто опинитися в просторі людини, потім короткий зоровий контакт, раз, другий, легкий жест, поворот плеча, наприклад. Потім можна спробувати підійти, але не прямо в лоб, а ніби повз, дивлячись на реакцію. І тільки потім просте, абсолютно нейтральне запитання. Кожен крок – це маленьке запрошення. Якщо на нього відповідають, можна робити наступний. Це виходить такий собі танець, а не монолог однієї людини.
Гаразд, з побаченнями наче розібралися. А що ж робити тим, хто вже в парі? Як усі ці принципи допомагають підтримувати бажання, коли стосунки тривають вже довго?
А тут головне завдання – знайти баланс між двома речами – комфортною знайомою звичністю і свіжістю новизни. Це означає, що потрібно свідомо, цілеспрямовано створювати моменти для гри, для флірту. І, мабуть, найважливіше – не сприймати партнера і сам зв'язок як щось належне, щось, що буде існувати само по собі. І ось тут ми підходимо до надзвичайно важливої ідеї – так званих тригерів збудження. Суть у тому, що не існує якогось універсального рецепта романтики. Те, що працює для однієї людини, може бути абсолютно байдужим для іншої. І от зрозуміти ці унікальні, індивідуальні тригери партнера – це, мабуть, найпотужніший спосіб показати, що його бачать, цінують і бажають. І от погляньте, наскільки різними можуть бути ці підходи. Наприклад, є есенціалісти. Для них ключову роль грає атмосфера, всі сенсорні деталі, світло, музика, навіть чисті простирадла. Є ті, для кого найважливіша пряма мова, відверті чіткі слова про бажання. А є тип переслідувач-втікач, який заряджається від гри, від інтриги, від елементу полювання. І це ж абсолютно різні світи. Те, що спрацює для одного, може взагалі не мати ефекту для іншого.
І останній розділ на сьогодні. Зазирнемо в науку. Залишається ж головне питання – чому? Чому та сама іскра, яка так яскраво палає на початку, з часом ніби згасає? Виявляється, відповідь на це питання криється в біохімії нашого мозку.
Так чому ж закінчується медовий місяць? Вся справа в коктейлі з хімічних речовин у нашому мозку і в прагматичних еволюційних механізмах виживання.
Дивіться, як це працює. На початку стосунків у фазі пристрасного кохання наш мозок влаштовує справжній хімічний феєрверк – дофамін, адреналін. Це стан високої енергії, але низької концентрації. І в нього є одна мета – створити міцний зв'язок. Але як тільки мозок вирішує, що зв'язок встановлено, що він надійний, він, так би мовити, вимикає цей автоматичний режим. Хімічний коктейл закінчується, і бажання переходить у ручний режим. Воно стає свідомим зусиллям, свідомим вибором.
А ось вам іще один дивовижний факт. Нейробіологиня Гелен Фішер підрахувала, що якби ми постійно перебували в цьому високостресовому стані медового місяця, знаєте, з втратою апетиту, безсонням, неможливістю сконцентруватися, це буквально скоротило б наше життя приблизно на 10 років.
І що з цього випливає? А те, що перехід від пристрасного кохання до більш спокійного, товариського – це не провал. Це не означає, що все пропало чи кохання минуло. Зовсім ні. З точки зору нашої біології, це абсолютно здорова, необхідна еволюція. Це, по суті, ознака успіху і стабільності стосунків.
І ось ми знову повертаємося до цієї цитати. «Флірт – це життя найвищого гатунку». І виходить, що спокуса, флірт – це ж не про те, щоб когось завоювати. Це про те, щоб бути живим, бути присутнім у моменті, допитливим, креативним. Це про якість власного життя.
Тож, можливо, варто поставити собі таке питання. А що, як спокуса – це не про те, щоб отримати когось, а про те, щоб нарешті дати собі дозвіл бути собою? Наповно. На цій думці ми сьогодні і завершимо. Сподіваюся, цей розбір був корисним і, можливо, надихнув по-новому поглянути на зв'язок, впевненість і на самих себе.